Давай, хто там?
Коло, змикаємо коло, щоб не було простору. Давай. Змикаємо коло, бо барабан кличе всіх до кола козацького.
Козаки були язичниками. Атаман голодний злий.
Козаки змикаємо сюди, козаки, козаки.
Козаки змикають, жінки поза колом.
Жінки поза колом, поза колом жінки.
Жінки поза колом стоять.
І поки що не підстригли.
Все, тишина, барабан.
Так, шановні козаки.
Дівчата за коло.
Поза колом.
Дуже, дуже приємно вас всіх бачити тут. В цей такий день гарний і, на жаль, не гарний час зараз на Україні, але день сьогодні дійсно гарний, і погода, і те, що ми так зібралися дуже багато, і вже в котрий раз проводимо це свято в таборі "Гайдамаки". І проводимо його традиційно, починаючи з Покровського собору, оскільки Рівне це є в Рівному храмове свято, це Покрова. От. І відвідали нашого славетного гетьмана Богдана Хмельницького, також вшанували пам'ять одного з засновників і першого командира Волинської, на Волині, на волинських землях командира армії Української повстанської армії. От. Ну і, звичайно, сьогодні, якщо ви хто не знає, то щоб ви знали, сьогодні президент підписав указ про те, що віднині на Покрову буде святкуватися День захисника вітчизни. От, тому дозвольте вас всіх привітати в першу чергу. От, і я надію, що такі традиції будуть продовжуватися і, звичайно, не тільки козаки, скажімо так, відвідують святі місця, але й працюють над тим, щоб бути сильним і фізично, і духовно. Ну і, звичайно, якщо ми не будемо їсти, то ми не будемо мати сили. Тому зараз традиційно коло збирається також для того, щоб почати, скажімо, відвідування кулішу. Це традиційно відбувається, атаман пробує і потім дає добро всім іншим вживати куліш. А кошевар, якщо файний куліш, то кошевару дадуть 100 грам. А якщо ні, то получить нагайом.
А що таке Покрова? Я так і не зрозумів, бо ви щось пикали, пикали.
Читай в інтернеті, там все написано.
То розкажіть, молодь стоїть.
Ну то дамо тобі слово, будеш розказувати.
Перший раз, перший клас.
Свята Покрова завжди нас прикривала своїм
Давай, дивись, стоїть ложка чи ні?
покровом. Не забери.
Перші вибори цього.
Поки атаман пробує куліш, приготовлена сучасна нагайка і 100 грам кухаря.
А туди наливали 100 грам?
Майданівська нагайка.
Майданівська нагайка.
Обично наливають щось.
Та можна забити такою.
Нормально.
Що робити?
Козаки киями і забивали колись.
А нащо нам такий цей кошовар, якщо наливаєш?
<clears throat> Пробуйте, атаман, швидше, бо вже ми це саме.
Кажіть же слово. Та я вже пробував.
Пахне, пане атамане.
Я знаю. Нібито пахне.
Травою чи лісом?
Травою.
Лісом.
А як лісом, то добре.
А якою травою?
Польовою.
Що ти туди насипав?
Тітушка. Гарячий.
Ай, гаряче.
Хороший, гарячий.
Гаряче.
Кошевар ти знав, мабуть.
Я знав.
Ти знав, що гаряче.
Атаман скаже, ми звідки знаємо.
А
Чи це?
Де такий нагай? Де на нагай глянув?
годен, певно, для того, щоб
Нормальний нагай.
кухлика перекинути.
Полезний. Ще не розпробував.
Дайте атаману 100 грам. А що робити? Щоб розпробував. Да?
Ну, отаману, якщо 100 грам, то я і до ранку не розпробую.
А чого атаман пробував, щоб не був отравлений ще щось?
Атаман свою літру бере після того, як попробує.
Отаман пробував, а потім, якщо живий, можна їсти всім.
Да, щоб не було отравлено.
Отаман, треба тільки попробувати, а не наїстися.
А я ж думаю.
Ну що, пане атамане, кажіть уже.
Ну що, Любо, Любо, хороший.
Люба, Люба, значить, все в сторону.
Люба! Люба, братця, жить!
Це, будь ласка, атаман вручає.
Надо брати. Все. Можна їсти. Не отравитись.
Так, ми почекаємо.
Панове козаки, поки куліш стине, може в когось є слово, хтось хоче сказати щось козакам.
Добре.
Є слово.
Давай, пан Голота.
Просимо до кого.
Регламент.
Ох, нененько синів своїх, та й чимдуж скоріше, бо чим далі, то кров твою п'ють кати все більше і більше. Схід, який страдає від московської навали. Але, браття, згадаймо ті часи, які були перед нами. Згадаймо Оршу, згадаймо Конотоп. Ну і не знаю, чим кінчиться ця битва. Згадаймо Крути, згадаймо Берестечко. Що, нема козаків, які б захистили нашу землю?
Є.
Є. Але чомусь східні козаки втікають на захід. Казаки втікають, як хтось підказав правильно, казаки втікають, як кажуть, на захід, до бандерів. От що дітей розпинають, що ще щось роблять, якусь шкоду такою, що ніхто не може придумати, тільки москаль лукавий може придумати таке зло. Щоб як колись компрометували армію УПА, день пам'яті якої сьогодні створено, так зараз вони компрометують тих козаків, які стоять там проти них, що ніби вони розпинають дітей, що ніби обстрілюють мирне населення. Таке лукавство хіба гоже Господові? Хіба написано, щоб як колись німаки йшли на Україну з письменням «Gott mit uns», хто німецьку мову розуміє, то знає, з нами Бог, тепер московська орда знов сунеться на нашу землю. Що, хіба Микола Бажан не писав? Биває ріж, нам допоможе московський Бог, московський ніж. Бог поділився на Бога московського і на українського. Хіба таке видано?
Бог не може поділитися.
Хіба той, що сотворив око, не бачить, а той, що создав вухо, не чує? Хіба він не бачить сльози тих матерів, які вже остались без синів? Хіба не бачить сльози тих дітей, які остались без батьків? А ми що? Старі? Старих не беруть. Кажуть, ви не годні до бою. Хто не годен? Козак не годен.
Беруть всі.
Ну не беруть мене, наприклад. І теж до козаків, чому мовчить наш характерний козак?
Пане атаман,
То є питання до характерного козацтва.
щось треба робити. Якщо, як кажуть, не годні робити чини вищі, годне робити характерне козацтво, я думаю.
Питання задано. Зробимо генеральську сотню, я так думаю.
Так, безперечно.
І відправимо. Хоч в обоз, хоч якась польза буде, поміч.
Ясна річ.
Ти що, куліш?
Чубатих там хлопців теж, я бачу, хватає. То вони сидять в окопах, бідні того. Але ж підтримати дух козацький треба, все.
Пане Голота, давай.
Свято.
Вінчаю святом вас всі, козаки, які прибули, яка на це свято Святої Покрови, створення армії УПА. Всіх вітаю щиро і зичу всім доброго здоров'я, ну і сили духу, щоб ми стали за Україну і за наш рідний край, щоб московський чобіт нашої землі не топтав.
Ну і не всі люди винні, що вони москвичі, просто є там, є якась інша нація, более сказати так. Не можна всіх винити.
А всіх і не винні.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
Пу-пу!
Козацтво! Ну що, давайте.
То що, підходьте, тарелки.
Коло закриваємо. Зараз з тарілочками хто може підходить.
Ще ставити.
Ніхто не кидає, не кидає.
Ну, та ні, черпаком. Давай, Сереж.
Так, це Тьомі і один Тьому.
Кипяток, а ти
Барабану, це барабану,
Зараз черпака візьмемо, подожди.
Веселенько заграєте нам. Тільки тут, там. Тут буде
Повар?
козацьких пісень.
Кухар. Кухар.
Ні, тут люди говорять, то вона там. Одну-дві пісні, да і так. Трошки так. Потім
Можна накидати, да?
Черпачок, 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 черпачок. Слушай, візьми на це, пожалуйста.
Ой-ой-ой, а вона жидка, наверное, вона в нас тут виліться в таку тарілку.
Треба гарячий, гарячий.
Ой, рідке, не знаю.